Так, друзі, всім привіт! Вітаю на каналі Koloryt Motors. Звати мене Василь, знаходжусь на Івано-Франківському авторинку. Сьогодні восьме жовтня. Погода, на жаль, нам трошки завадила попрацювати гарно, ну, тим не менше, працюємо. Значить, традиційно проводимо огляд цін на автомобілі, що продаються. Нагадую, що ви можете замовити у нас комплексний підбір на авторинку або разову перевірку автомобіля. Орієнтовний список міст для перевірок зараз бачите на екрані. Також може бути виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче мій номер телефону. Звертайтесь, проконсультую, чи варто вам їхати на авторинок, чи потрібно краще обирати автомобілі в оголошеннях по Україні та перевіряти їх. Кого цікавить підбір під ключ, також звертайтесь, обговоримо про умови та терміни пошуку вашого автомобіля. Просимо, звичайно, що підтримати наш канал вподобайками чи коментарями, кому як більше подобається. Активовуйте дзвіночок, щоб не пропускати оновлень та бути в курсі всіх подій разом. Гарного вам перегляду. Так, друзі, розпочинаємо рубрику «Сімейні автомобілі». Падає такий вже не слабенький дощик. Довго знімати не будемо, покажу, що встигнемо. Значить, два автомобілі сімейні в кадрі. Opel Zafira всіми любима, десятий рік, один і сім. Дизель, шість дев'ятсот ціна, двісті десять пробігу. Пишуть, що пробіг оригінальний, дев'яносто два кіловати, рідна фарба, без підфарбувань. З Бельгії. І телефон зараз я спробую розгледіти. нуль дев'яносто три сто тридцять три вісімдесят дев'ять дев'яносто дев'ять. <clears throat> На оригінальних ковпаках, парктроніки, форкоп. По колу дійсно так нічого не відрізняється ніби. Так, що тут у нас по комплектації щось побачимо трошки? Не дуже. Ніби клімат-контроль. Так, є релінги. Така машинка. Значить, наступний Citroen сі чотири Grand Picasso. Так, десятий рік, один і шість газ, бензин, двісті дев'ять пробігу, п'ять шістсот ціна, телефон нуль дев'яносто п'ять нуль тридцять сім дев'яносто два п'ятдесят сім. Та не, не будемо замочувати машинки, я так показую контакти, люди будуть дзвонити, то вже розкажете. Ось така машинка.
Так, кого цікавить, телефонуйте, власник все розкаже. Так, з вигляду ніби чистенько, акуратно. Так, йдемо далі. Volkswagen Touran. Так, Туранчик дванадцятого року, один і шість дизель, вісім сімсот п'ятдесят ціна, двісті сімдесят вісім пробігу. Ваша машинка? А продиктуйте, будь ласка, номер телефону. Номер телефону, куди дзвонити по тій, по Туранчику.
Ми не знаємо, то не наш.
А, це не ваш, вибачаюся. На жаль. Може хтось підійде. Потім допишу номер. Opel Zafira B. Дев'ятий рік, двісті сім пробігу, один і шість бензин, п'ять вісімсот ціна, телефон нуль п'ятдесят триста сімдесят три шістдесят чотири шістдесят шість. Так, дивимось по колу. Форкоп присутній. Зараз легенько загляну, що там робиться. Так, кондиціонер присутній. Кого цікавить, уточнюйте інформацію. Так, поруч бачу, тут є поблизу Grand Scenic коричневий. одинадцятий рік, вісім триста ціна, один і шість дизель, сім місць. Контакти нуль шістдесят шість двісті сорок два десять тридцять вісім. На гарних оригінальних дисках. Гарний колір, парктроніки присутні. Так, салончик комбінований. Клімат, круїз. Ось так, кого цікавить, телефонуйте. Так, дивимось, пижик п'ять тисяч восьмий, біленький такий, симпатичний. Зараз трошки по опису уточню, що там по машинці. Семимісний, свіжопригнаний, одинадцятий рік, один і шість дизель, вісім шістсот п'ятдесят і телефон до власника нуль дев'яносто п'ять тридцять чотири п'ятдесят сім дев'ятсот п'ятдесят. Так, сім місць, друзі, парктроніки присутні. Більше інформації уточнюйте.
Свіжо пригнана Seat Altea. Значить, тут у нас дев'ятий рік, двісті тридцять чотири пробігу, один і чотири бензин, сім триста ціна. Контакти до власника нуль дев'яносто дев'ять двісті двадцять один дев'яносто один десять. Такий гарний колір. Так, заглянемо по салону. Механічна коробка, клімат присутній, парктроніки, форкоп. Більше інформації уточнюйте у власника. Так, поруч бачу гарний чорний Citroen сі чотири Grand Picasso. Зараз ми до нього підійдемо. Так, що у нас по опису? шістнадцятий рік, два і нуль дизель, дванадцять шістсот ціна, двісті п'ять пробігу і є телефон до власника нуль п'ятдесят вісімдесят два чотирнадцять чотири вісім сім. Так, і далі з цього боку заглянемо. Так, кого цікавить, телефонуйте до власника. Renault Grand Scenic, п'ятнадцятий рік, сто вісімдесят одна тисяча пробігу, один і п'ять дизель, без пробігу по Україні, ціна договірна. Телефон нуль дев'яносто сім двадцять п'ять сімдесят шість п'ятсот сімдесят шість. Комбінований салон, клімат-контроль, круїз на оригінальних дисках, форкоп присутній. Так, більше інформації уточнюйте. Так, що тут у нас поруч? Volkswagen Touran в гарному кольорі. Сьомий рік, один і шість ем пі ай, до речі. сім шістсот ціна, двісті п'ятдесят одна тисяча пробігу, контакти нуль дев'яносто шість вісімсот сорок дев'ять сімдесят чотири п'ятдесят шість. Так, є. Так, зараз запитаємося, чи можна шаранчики відзняти. Так, шаранчик тринадцятий рік, три вісімсот ціна, дизель нуль шістдесят сім сімсот двадцять вісім шістдесят сім п'ятнадцять. Більше інформації уточнюйте. По колу покажу трошки.
Так, машинки розкидані. О, є тут ще машинка. Туран. Туран білого кольору. Отак броджу по всьому авторинку і збираю вам сімейні автомобілі. В дощ. Всім гарних сьогоднішніх вихідних. чотирнадцятий рік, двісті п'ять пробігу, два і нуль дизель на автоматі. тринадцять двісті ціна, контакти бачимо нуль дев'яносто дев'ять сімсот тридцять шість вісімдесят чотири. Так, автоматична коробка, клімат-контроль, мультикермо. Присутні, парктроніки. Більше інформації уточнюйте. Так, я ще зараз гляну, що є в цьому ряду. Для вас цікавого. Так, ще один бачу є <clears throat> звичайний сценік в звичайній базі. Так, читаємо опис. Нефарбований, свіжопригнаний, двигун один і п'ять дизель, пробіг двісті тридцять п'ять, є сервісна історія, механічна шестиступка, безключовий доступ, парктроніки, навігація, старт-стоп, протитуманки, електро... Так, дзеркал і плюс підігрів, мультикермо, два ключики. Телефон нуль дев'яносто сім вісімдесят шість сорок дев'ять шістсот дев'ятнадцять. Ціну запитаємо. Підкажіть, яка ціна? сім п'ятсот, дякую. Так, парктроніки, форкоп присутні. Так, що тут ще у нас? Так, тут уже нічого не бачу. Сьогодні погуляємо в такому неформаті. Погуляємо по ринку, пошукаємо разом. Так, Citroen сі чотири бачу там. Citroen сі чотири Grand Picasso. Такий екземплярчик. одинадцятого року, один і шість дизель, двісті шістнадцять пробігу, шість двісті ціна, телефони нуль шістдесят вісім шістсот дев'ятнадцять десять вісімдесят п'ять. Так, трошки заглянемо по салону. Механічна коробка передач. Явно автомобіль явно від власника. Більше інформації уточнюйте. І тут я бачу <clears throat> сценік чорного кольору. Звичайний сценік.
Так, дванадцятий рік, сім вісімсот, телефону не маю. Зараз уточню. Я вибачаюсь, можете продиктувати телефончик? До ваш контактний.
нуль сімдесят три п'ятсот шістдесят два двадцять шість.
нуль сімдесят три п'ятсот шістдесят два двадцять шість. Дякую. Так, можете телефонувати. Кого цікавить. Так, пижик бачу п'ять тисяч восьмий, чорний. Так, що тут у нас пишуть? десятий рік. Модельний одинадцятий, сто вісімдесят пробігу, один і шість дизель, сім місць, автомат роботизований, сім дев'ятсот ціна, контакти присутні. Тонований, є зовнішній хром-пакет, парктроніки також присутні. Так, гуляємо далі, гуляємо, гуляємо далі. Поки що ставлю на паузу. Так, Opel, Opel Зафірка завершує сьогоднішню нашу рубрику. Шостий рік, модельний сьомий, один і шість бензин, не бита, не бита, не фарбована, сервісна історія, сім місць, п'ять дев'ятсот ціна, контакти нуль п'ятдесят шістдесят сім сорок дев'ять сто тринадцять. Так, обійдемо по колу. Парктроніки, форкоп, кондиціонер присутній. Кого цікавить, телефонуйте до власника.